Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую напрямком навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні разом з нами випускник Bootcamp двадцять дев'ять онлайн Олександр Шкляревський. Саша, привіт! Рада тебе бачити. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку посаду займаєш?
Привіт, Владислава, всім привіт. Зараз я працюю, компанія називається QubiTronic. Посада моя Junior Frontend Developer.
Супер! А як тобі було легко чи важко здобути свій перший офер? Скільки співбесід ти мав? Можливо, це була перша твоя співбесіда або, умовно, там, не знаю, десята, коли ти отримав свій перший офер. Поділись, будь ласка, своїм досвідом.
Офер я отримав після четвертого інтерв'ю. До цього були інтерв'ю провальні, але нічого, ми не здаємося, просуваємося, і було відправлено десь понад п'ятдесят сівішок для того, щоб взагалі потрапити на якесь перше своє пробне інтерв'ю.
Ого, це суттєво, п'ятдесят резюме, це досить такий а, ну, гарний результат того, що ти не зупинявся, йшов далі, і тобто, коли ти не отримував якогось фідбеку, або, можливо, у студентів, котрі проходять також шлях цей до працевлаштування, можливо, є якісь відмови, і важливо не опускати руки, так, а продовжувати далі. Тому, ну, ти надзвичайний молодець, що ти не зупинився і продовжив шукати далі. В принципі, так воно і відбувається для того, щоб отримати свою першу роботу. Олександр, а поділися, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті? Ким ти працював? Яке було твоє життя саме до того, як ти вирішив стати айтівцем?
До ай ті я працював понад дванадцять років в сфері логістики. Ну, під час війни вирішили, вирішив змінити свій напрямок.
А чому ти обрав саме GoIT? З чого розпочалося твоє знайомство, е, із школою GoIT?
Моє знайомство почалося з марафону. Насамперед, це вже було влітку, коли якраз задумався на рахунок зміни професії, знайомі друзі, які також думали про цей напрямок і займались, вже почали займатися в других ваших конкурентів, в других школах України. Я вирішив також подивитися в інтернеті кращі школи України, які надають знання. І GoIT надавала можливість пройти ознайомчий марафон. Саме після марафону я обрав напрямок фронтенд, ну, full stack, frontend developer, і після цього записався вже на буткемп.
А ти, до речі, шукав роботу уже в період повномасштабного вторгнення, так, після двадцять четвертого нуль другого?
Так, це було саме так. Ну, я й почав навчання після двадцять четвертого нуль другого влітку період війни і в грудні, навіть не закінчивши повноцінний курс, після проходу фронтенд частини, після командного проєкту, я отримав якраз свій офер.
Угу.
Після першого заняття на Node точка джей ес.
О, супер! То ти фактично ще не закінчив своє навчання на буткемпі, а вже почав замислюватися над е, працевлаштуванням, почав е, відсилати резюме, шукати якісь можливості і працевлаштувався в період ще навчання на курсі фактично, так? Ну, це крутий результат, тому що ем, я так по секрету скажу, е, наші глядачі нас дивляться, і ті, хто думають тільки переходити там до сфери ай ті, або ж студенти, які навчаються на курсі Bootcamp, дуже складно з собою домовитися вже почати розсилати резюме на етапі навчання, тому що дуже часто люди роблять вибір закінчити навчання, а потім шукати роботу.
Саме так.
Але я рекомендую вам робити це по гарячих слідах. Тобто, поки ви тільки вивчилися, вже знаєте, як трішечки працювати з тими чи іншими технологіями, вже треба йти по гарячих слідах. І от як Олександр вже починати шукати свою першу роботу, робити якісь тестові завдання, шукати собі співбесіди. Ви так будете набивати собі досвіду і точно потім вам буде легше. Правда, Саша? Ти підтверджуєш мої слова?
Саме так.
Так.
Саме так, і це soft skill, career skill, перепрошую, на GoIT також радили під час реакту вже займатися розсиланням своїх сі ві.
Так, чудово. Олександр, а поділись, будь ласка, якою була твоя перша співбесіда? Вона була технічною, чи вона також містила і софтскільну частину співбесіди? Яка вона була і чи допомогла тобі програма курсу підготуватися до першої співбесіди?
Перша моя співбесіда, вона була софт-скільна, потім уже після неї проходила тех, тех співбесіда.
Угу.
Да, програма курсу GoIT, вона дуже дає міцну базу для заходу в цей напрямок свого розвитку. І це от буткемп, в принципі, все навчання, яке проходило, це тільки підготовка до того, що буде відбуватися далі в вашому житті, тому що все одно буде розвиток, все одно буде навчання і постійне прогресування в своїй розвитку себе, в своїй діяльності. Тому що зупинитись не можна, технології не стоять на місці, і На жаль, на жаль, той весь той матеріал, який дається в, на курсах, він не повноцінно засвоюється, його потрібно все одно допрацьовувати самостійно, а вже в період своєї роботи чи в період підготовки до роботи. Це дуже важливо.
Дуже важливо, так, погоджуюся сто відсотків. Потрібно ще працювати над матеріалом, засвоювати його, і вже на роботі це якраз практична така складова хардова, тому що там уже потрібно вирішувати свої завдання, і максимум, що ми можемо зробити, це звернутися до матеріалу, згадати трошки і почати вже працювати, щось поламати, виправити і таким чином рухатися далі. Саша, підкажи, будь ласка, як змінилося твоє життя з переходом до ай ті? Можливо, ти вже встиг відслідкувати якісь реакції, що от твоє життя умовно поділилося на до і після. Якщо такі моменти є, поділись, будь ласка.
Ну, ще, ще повноцінно не зміг оцінити, тому що працюю відносно недавно, але те ком'юніті, яке існує в цій сфері, це дійсно класно і воно різниця від інших сфер бізнесу, які існують в нашій країні.
Угу. Супер. Ну, тобто ти встиг оцінити лише зміну сфери діяльності, тобто те, що було то, і те, що ти бачиш зараз. Це також непоганий результат, і це дійсно також допомагає зрозуміти, чи тобі ця сфера дійсно подобається і драйвить. А як ти вважаєш, чи кожен може бути програмістом? Твоя думка?
Якщо є ціль, якщо є мета і бажання, то так, не кожному дано, але якщо є наполегливість, то освоїти це все можливо.
Супер. А підкажи ще, будь ласка, Саша, дуже важливу річ для наших студентів. Це три найважливіші поради для наших студентів, які їм стануть у нагоді для того, щоб закінчити навчання і в кінці працевлаштуватися. Твої топ три поради.
Це як не дивно, але гуглити. Навчитись правильно гуглити. Тому що є така класна, Олександр Репета сказав в своєму відео, різниця джуна і сіньора в тим, що сіньор вміє правильно гуглити. Це дійсно важлива така одна порада, ставити собі цілі, достигати її і не складати руки, якщо щось не виходить, не соромитись звертатись до викладачів, менторів, до команди, з якою ви навчаєтесь.
Супер!
Товариші.
Саша, дуже класні і влучні поради. Вони сто відсотків мають змотивувати студентів не опускати руки, йти далі. І все-таки навчитися правильно гуглити, бо це навичка для айтівця номер один, це сто відсотків.
Олександр, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні приєднався, за те, що ти знайшов час розказати свою історію успіху, за те, що ти пройшов цей шлях і працевлаштувався. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Олександра, і підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей!